Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Почався новий день, і нам вже час приступати до занять. Неспішно крок за кроком минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу пік. Рік починається з зими. Які ж ознаки у зими? Сипле сніг, на вулиці стає холодно. Погода морозна, тому ми одягаємо теплий одяг. Шапки, рукавиці, шарфи. А ведмедик солодко-солодко спить у своїй барлозі всю зиму. Дерева взимку без листочків голі. А коли зима закінчується, починається весна. На вулиці стає тепло, тому ми змінюємо одяг на більш легкий. Вся природа пробуджується. Перші квіти, які розквітають весною, проліски, а потім розквітають інші квіти. Порахуй, скільки квітів. Один, два. Всього дві квітки. Прокидається ведмедик і вилазить із свого барлогу. Також після зимового сну прокидаються комахи. Порахуй, скільки комашок. Одна, дві, три. Всього три. Перелітні пташки повертаються із теплих країв. Порахуй пташок. На деревах з'являються бруньки, і дерева починають квітнути. Починає рости травичка. Люди саджають город. Після весни настає літо. Це найтепліша пора року. На вулиці стає дуже спекотно, тому одяг у нас зовсім легкий. Знайди хлопчика у червоній футболці та назви, хто стоїть зліва від нього.
Влітку сонце дуже світить та гріє, тому ми одягаємо кепки, панамки, сонцезахисні окуляри. Влітку люди їздять відпочивати на море. А ще літом дуже багато різних фруктів та ягід. Порахуй, скільки полуничок випало з кошику. А скільки яблук у кошику? Після літа розпочинається осінь. Восені на вулиці холодніше, і ми знову одягаємо шапки і теплі куртки. Листя на деревах жовтіє, червоніє, а потім опадає. Люди восені збирають врожай, а в лісі збирають гриби. Восені тварини починають готуватися до зими, запасаються їжею на всю зиму, а перелітні птахи знов відлітають зимувати у теплі края. А після осені знову настає зима, і все розпочинається спочатку. А тепер давай пограємо. Є круг, який позначає різні пори року. Синій – це зима, зелений – весна, червоний – літо, а жовтий – осінь. На екрані будуть з'являтись різні картинки та предмети. А ти називай, коли це буває. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. Наше заняття закінчується. До нових зустрічей!